Влад вчиться ходити заново. Він втратив ногу під час боїв за «Азовсталь».
Сложно ступеньки.
Що складно? Сходи. А, і мокра погода.
По мне попало с авиации.
По мені влучили з авіації.
Было предупреждение по рации, по связи того, что будет авиаобстрел, по всем абонентам в укрытие.
Було попередження по рації, що буде авіаобстріл, усім в укриття. А хлопці з мого взводу, мої побратими, були на позиціях, а не в укритті.
Вот, а пацаны, ну, парни из моего взвода, мои побратимы, были на позиции сверху, не в укрытии. Я пришел в укрытие отдыхать, вот, и я услышал, когда этот сигнал, я побежал к ним, чтобы доповісти.
Я прийшов в укриття відпочити, а коли почув цей сигнал, побіг до них, щоб доповісти. Я навіть не встиг. Я почав тікати, по нам почала працювати авіація, по мені влучили.
Я даже не успел, ну, я начал убегать. По нам начала работать авиация, и по мне попало.
Вибратися з Маріуполя до Запоріжжя хлопцю допомогли місцеві. Росіянам на блокпостах вони сказали, що Влад поранений цивільний, хоча татуювання на його тілі свідчать, що він боєць батальйону «Азов».
Меня замотали, получается, здесь. Ногу тоже замотали, вот.
Мене закутали, виходить, ногу теж замотали.
Ну, она просто вся в крови была, все, ну, я просто весь в бинтах был.
Вона вся в крові була. Я весь у бинтах був.
И, ну, типа, русские не лезли даже, типа, смотреть, что они смотрят, что кровь есть, кровь, ну, типа, чел вообще без ноги лежит, как бы в полусознании.
І росіяни не лізли дивитися. Вони дивляться, є кров, чувак взагалі без ноги лежить, в напівсвідомості.
Влад на військовій службі з 17 років, сам родом з Донецька. У 2014 році з батьками перебрався до Маріуполя, служив у добровольчому батальйоні «Донбас», потім у морській прикордонслужбі.
Донецк мой дом, да, и из-за этого я хотел воевать за Донецк, за то, чтобы, ну, забрать Донецк обратно в Украину, потому что, ну, я не собирался возвращаться сюда, пока там есть Россия, там мои жили предки, родственники, которые погибли на этой земле.
Донецьк – мій дім. Через це я хотів воювати за Донецьк, щоб повернути його в Україну, бо я не збираюся повертатися туди, поки там є Росія. Там жили мої предки, вони померли на цій землі.
И, ну, это моя земля.
Це моя земля. Ми козаки, у нас свої правила, розумієте?
Мы казаки, понимаете, у нас свои правила.
Ми живемо своїм життям. Ми хоч дуже різні, але однакові. Ми з самого початку були добрим народом. Нам же теж не подобається воювати. Я би хотів спокійно жити в країні, яка добре розвивається і яку ніхто не чіпає.
Которую никто не трогает.
Згодом хлопець вступив до полку «Азов». Влад розповідає, що це було життя, про яке він мріяв. Підрозділ став його родиною. Він тренувався з 6 ранку до самого вечора. Біг, стрільба, тренажерний зал, медицина.
Мы целыми днями подготовка, подготовка, подготовка. И ты живешь в таком микромире, в котором нету никаких там ни алкашей, ни наркоманов, там нету какой-то грубости, там все с тобой приветствуются, здороваются.
Цілими днями у нас була підготовка, підготовка, підготовка. І ти живеш у такому мікросвіті, де немає алкоголіків, наркоманів, немає грубості, усі з тобою вітаються.
Ну, то есть это такой, как, знаете, мир в мире.
Це такий світ у світі.
Я даже когда болел, я просто ходил сам в зал занимался, потому что я понимал, спорт выйдет, это
Я навіть коли хворів, ходив сам у зал і займався.
Я розумів, що з потом вийде ця хвороба.
Болезнь, типа, и все. Я так скажу, у меня был отпуск, я жил на базе в отпуске месяц целый, ходил на тренировки, ходил на лекции и ходил на тактику, понимаете, и все равно я просыпался в 6 утра и занимался точно так же, как и в рабочее время я занимался.
Я навіть так скажу, у мене була відпустка, я жив на базі у відпустці цілий місяць, ходив на тренування, на лекції, ходив на тактику. І все одно я прокидався о 6 ранку і займався так само, як і в робочий час.
То есть, ну, настолько это, как сказать, идеальная такая система, можно сказать, была.
Настільки це ідеальна система була.
Нині після поранення й кількох місяців у лікарнях він дуже схуд. Протезист поки що невдоволений Владовим прогресом.
Ты отвратительно ходишь.
Ти жахливо ходиш. Мені всі говорили, що ти тут майже літаєш, красунчик, а ти паскудно ходиш.
Мне все рассказывали, что ты прям летаешь, там красавчик, а ты паскудно ходишь. Ты как кривокачка.
Поки Влад втрачає вагу, лікарям треба коригувати розміри протезу. Протезисти нині на вагу золота. До цієї клініки з лютого невпинно надходять пацієнти.
Зараз схудала культя, стабілізуємо розміри протезу, щоб було все чітко, все плотненько. І вже тиждень-два, і я вважаю, що зробимо постійний протез і вже буде ганяти нормально.
Ты видел, какая она маленькая?
Після 3 років в Азові Влад поволі звикає до нової ноги й до цивільного життя.
Просто люди начали жить такое чувство, что нет войны.
Люди почали жити таке відчуття, наче немає війни.
Они живут там в своем мире: дом, работа, дом, работа, поедем шашлычки пожарим, дом, работа, шашлыки.
Вони живуть у своєму світі. Дім, робота, дім, робота, поїдемо шашлички посмажимо, дім, робота, шашлички.
То есть все, они там бухают, ну, то есть они живут своей жизнью, как жили до войны.
І все. П'ють. Вони живуть своїм життям, як жили до війни.
То есть им нужно просто дать такой прочухан, чтобы они просто поняли, что происходит, то, что война тут.
Їм просто треба дати причуханки, аби вони зрозуміли, що тут війна.
Влад зізнається, що мало стежить за новинами. Хлопцеві боляче, що його побратими з Азова досі в Росії під ризиком страти.
Мы готовы были умереть там в Мариуполе каждый, но лишь бы в стране все было нормально.
Ми готові були померти там в Маріуполі. Кожен, хоч би в країні все було нормально.
Зеленский пообещал, обещание не сдержал, он обманул парней, он дал приказ, говорит: сдавайтесь, мы вас обменяем.
Зеленський пообіцяв, обіцянку не виконав, обманув хлопців. Він дав наказ, каже: здавайтеся, ми вас обміняємо.
И ничего не произошло.
Нічого не відбулося.
Через розчарування у керівництві держави Влад замислюється про виїзд за кордон. Поки ж чим може, допомагає побратимам з Азова, плани на майбутнє будує разом з дружиною. Подружжя чекає на первістка.
Так не, он тогда и кажется, что он.